Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати <laughs> Фрер Якоб. Ні, жартую, ми продовжуємо грати, точніше навіть не грати, а проходити челендж Магічна династія. І Ребекка все ближче і ближче до того, щоб стати величним магом. Диви, як ходить, щоб подивитися на цю чарівну річку. Ну, по суті, якщо річка знаходиться в магічному місті, то і річка, мабуть, автоматично стає магічною, чи ні? Так, порибалимо з Саймоном. Саймон, іди, будемо рибку ловити. А якщо зловити рибку в магічному місті, в магічній річці, то і рибка буде магічною, чи ні? <laughs> Ну, мабуть, так. Ну, давай, ловися, рибка. Якщо ви пам'ятаєте, в першій серії цієї магічної династії, яку ми проходимо, то Ребекка теж ловила рибу в місті, де вона жила з мамою, а точніше, куди тільки переїхала і дізналася взагалі про все. Кажанчик взагалі так завжди на нас дивиться, наче дуже прискіпливо. Ну, чи може я себе заганяю, але мені чомусь постійно здається, що він на нас дивиться якось зверхньо. Але, блін, при цьому він залишається таким прикольним. Ну, як йому це вдається? Хтось може зрозуміти. Так, ну йде Саймон. Алло, ти йдеш? Ти йдеш ловити рибку чи ні? Так, ми щось зловили. Вітаємо. Вітаємо! Ми зловили рибку. Власне, оскільки ми маємо ставати кращим магом, то я думаю, що нам <laughs> треба якось рухатися в цьому напрямку і вчити ці заклинання. Ну, нам треба перевірити, до речі, які ми заклинання ще не вивчили, бо я знову забула. Так, тут одне не вивчили, ні, навіть два. Ага, ось це, те, що внизу, і те, що вверху. Так, тут те, що ще одне, і тут, і тут передостаннє. І в це, серед зіль у нас аж три останніх. О, ще багацько роботи, <laughs> щоб стати величним магом. Так, ну пішли, хай нас чогось навчить. Що Саймон, що цей замінник Моргіна. Я вічно забуваю, як його звати, цього діда. Так, чи ми не любимо рибалити? Так, ми не любимо. Може, ви запитаєте, що це дивно, адже спершу, ну, в перших серіях ми ловили рибку, зараз знову ловили рибку. Як це нам не подобається рибалити? Ну, так буває, вподобання змінюються. Так, нас навчили заклинанню. Так, якому заклинанню навчили? Так, якому? Ага, заклинання.
Зілля трансцендентного чарівника, зілля, яке розкриває силу романтичної розмови. Незабаром з'явиться новий рецепт чудового зілля. Хоча оінк — це ж типу хрю, чи може я помиляюсь? Мабуть, це типу він так. Саймон, подивимось, що ти взагалі за людина, чи є в тебе сім'я. Так, ти в мене гарний друг, це чудово. Ну, ти закінчив старшу школу. Вітаю. А ми маємо всі шанси її не закінчити. Ми так гарно вчимося. Власне. Але мені дуже цікаво, що, ну, типу, він якось так каже, оінк, типу, ну, може, це мається на увазі, що в нього цей п'ятачок замість носа, що він, типу, хрюкає.
Mirane. Nova.
Ну, але я не впевнена. Ну, я думаю, що це якась гра слів. Недосяжне мені. <laughs> Але я щось таке підозрюю. Власне. Нам потрібно все ж таки далі вчитись магії. Давай, давай. Вчи нас магії, не вигадуй. Мені подобається, як вона з Саймоном розмовляє. Так, Саймон, давай, щось навчи. Щось навчи нас. Ребекка щось дізнається зараз. Так, нам дали заклинання, яке дозволяє виростити рослину, ось навіть в поганому ґрунтах. Ну, щось таке приблизно. Власне, Саймон. Чого ти вічно щось нам хрюкаєш і нічого не кажеш? Це я не до Саймона, <laughs> це я до кажанчика. Саймон, куди ти пішов? Ну то жарт, ну то ж кажанчику. О, ти який противний. Ні, ну диви. Хтось буде нас сьогодні вчити чи ні? Що ми будемо робити? Так, давай вчимо. Вчи чогось.
Hizoiza Jensiba? Karu.
Так, ще дали одне зілля. Так, це зілля безсмертності. Так, ми не помремо, коли станемо старі. Ну, це гарне зілля. Хоча не знаю, це тут філософське насправді питання, чи це гарне зілля. Так, пішли.
Bamboos.
Пішли, хай ще навчить нас магії. Давай, давай. Зараз максимально.
Ukla Koiba?
Так, я вже не можу ділитися своїми знаннями. Піди, там щось досліди, а потім будемо розмовляти. Чого ти такий жадібний? Так, ну пішли тоді, хай нас Фаба чогось навчить. Фаба, давай, може ти хоч не така противна, вчи чогось. Але здається... Так, нам ще дали одне зілля. О, все, ми відкрили всі зілля. Так, це зілля.
Швидкого воскресіння. Сім, як вип'є це зілля, негайно оживе, якщо помре.
Yeb.
Воу.
Babanef. Pribe.
Але я не зовсім розумію.
And Floy.
Це типу ми маємо... Так, нам дали ще одне зілля. Так, морфіате перетворіть нещасного Сіма на неживий предмет. Яка мила магія. Єдине, що я думаю, що якщо те зілля попереднє, це ми маємо самі, типу, його випити, чи мається на увазі... Ну, тобто, ми ж якщо вмремо, ми не можемо продовжувати з собою грати, тобто ми маємо дати якомусь привиду. Тобто хтось має залишитися живим. Ну, тобто, умовно, треба грати за кількох сімів, і в одного має бути це зілля, щоб він міг дати привиду. Ну, якось так. Ну, може, я помиляюсь. Або якось взяти контроль за цим. Так, що у нас там залишилось? Одне таке зілля і одне там ще таке має бути. Але ніхто не хоче нас нічому. Так, давайте на комусь перевіряти оці зілля. От що це таке перетворити в неживий предмет? Що це зараз з цього буде? Так, Фаба. Фаба, що це було? <laughs> Ну ок. Так, а ми щось голодні, злі. Так, ну пішли, пішли, пішли. Перевіримо, що то за зілля, якщо вийде. Власне, вибачте, що ви станете нашим дослідним об'єктом. <laughs> Перепрошую, ми трішки не біоетичні. Ой-ой-ой. Ой. Ти тепер кролик? Ти тепер кролик? Серйозно? Ой, який ти гарний став. Який ти гарний. Але, а як тебе тепер назад? Давай назад. Та ну, давай. Як мені тепер тебе зробити живим? Вибач, він просто дивиться в душу. <laughs> На що ти це зробила? Блін, народ, що робити?
Benja.
Що робити? Ну, власне, поспимо. <laughs> У нас енергія просто на нулі.
Hakyoin Limla? Kibaya!
Просто найкращий студент року, чи як це, школяр року. Ну, а взагалі, хто маги? Вони учні ж, правильно? А учні це ж не студенти, це, типу, більше як школярі. Власне, так, почекайте, я хочу, щоб вогонь потрапив. О, да, отак. О. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру-ту-ту. Кадр набігає. Ребека така <laughs> прокинулася від злості. Так, нам там виключать воду, блін, мамка, вибачай. <laughs> Я не знаю, що робити. А чого ти сама не платиш, я щось не розумію. Чи всі гроші ми вивезли? Так, це якась риба. Угу. Значить, от таку рибу ми зловили.
І що нам з нею робити? Що то, де у нас тут зілля? Давайте оце зілля, щоб нам всі
Naba.
ці потреби закрити. Давай, випивай! За щастя, за долю. Все чарівно. Чарівно. Опа! Ой, я забула, що ми дублікат <laughs> зробили. Як у тебе справи? <laughs> Вибач. Я про тебе забула. Я про тебе забула. А тепер їх дві. А як їх відрізняти? Вони ж тупо однакові. Ну, вони взагалі, ну, типу, реально ідентичні. У них тільки імена різні, але грати я за неї не можу. Хоча, може, я її можу кодом додати в сім'ю, але ладно, не будемо. Будемо чесно грати. Чесно, чесно. Так, давай. Хоча можна, мабуть, і не кодом. Так, нам не вистачає одного практичного і одного цього зілля. Не зілля. Ви зрозуміли, закляття. Власне. І нам ще треба один рівень підняти. Може, вони нас не хочуть вчити, поки ми не піднімемося аж до того рівня? Так, ми вже все вивчили, що можливо на цьому рівні.
Oh,
А і що ж робити?
oh,
Ну.
Lachio. Bambatu, Yoba, Buffet, Bambatu.
Власне.
Simone.
Так, всілякі там фестивалі. О, скоро школа почнеться. Треба випадково не піти в школу. <laughs> Не пропустити цей момент, <laughs> щоб вона випадково не пішла в ту школу. Добре, давайте ось ця магія практична у нас. Давайте спробуємо практикуватись. Може, ми відкриємо якесь заклинання. Я сподіваюся, так. А нам потрібно, ні-ні, відправити саму, а потім зараз вона, коли піде, відмінить. Да. Коротше, відмінили і все чудово. Пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам.
Yeah.
Як довго вона вчиться, просто. Трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін. Трін-трін-трін-трін-трін. Так, нам треба досягти 5-го рівня віртуозності. Хтось телефонує, я здогадуюсь, що це зі школи, тому ми брати не будемо.
Lachio.
Блін, нас виженуть. Так, власне. Власне. Та блін, на що ти взяла? Давай, давай. Повісь слухавку. Коротше, ми пропускали школу, у нас через це буде купа проблем. Ну що, то що поробиш, що поробиш? Власне. Та перестань свій телефон дивитись.
Так, давайте, поки я згадала, що у нас є ще одне прокляття, розпроклянемося. Бо я думаю, нам вже треба звільнити місце для нових проклять. <laughs> Ці вже ми побачили. Цікаво, які ще будуть. Ні, чекайте, ця магія у нас максимально вже розвинена, давайте якусь іншу. О, до речі, треба буде не забути скинути заряд, бо ми прям вже Блін, як сонце класно. Так, о, ми отримали ще одне заклинання. Так, де це воно, де це воно? Угу. Домашнє повернення до магічного царства. Угу. О, хрю-хрю-хрю, я такий радий, що ти вивчила нове заклинання. Ну, він просто, я вже не знаю, може він не такий прям із верхній, може навпаки він дійсно радіє нам. Він просто інколи так, типу, не знаю, якось так каже, що вже я не зрозуміла, він справді за нас радий чи ні. Але він так прикольно онь-онь-онь. <laughs> Ну це ж типу хрю-хрю-хрю.
Lucky.
Диви, диви. Треба з ним буде потім поборотись, якщо не забуду. <laughs> Але я можу забути. <laughs> Ну, давай. Вчи свою магію. Щоб зробити світ. Ого, ми вже іскримося.
Orpub.
Давай, давай, треба не забути скинути заряд.
Gorbello.
Так, ми ще одне заклинання відкрили. Так, і це заклинання повертає привида в первісну фізичну форму. Вмертити якийсь. Коротше, будемо придумувати їм інші назви тим заклинанням, які будемо використовувати. Так, ну, власне, ми вивчили всі заклинання і всі ці, як вони називаються, так, скидаємо заряд. Ми вивчили всі заклинання і всі зілля. Серйозно, ми пройшли цей шлях, але він ще не до кінця пройдений, тому що нам потрібно ще досягти максимального рівня мага. Ось, а його треба тепер <laughs> якось досягати, хоча ми вже все вивчили, і я не впевнена, чи нам буде це рахуватися. Треба буде подивитися, попрактикуватися в магії. Давайте змінимо трішки локацію, бо мені трішки <laughs> вже набрид цей дім. Треба, як це, змінити картинку за вікном. <laughs> Ну, точніше, навіть просто, ну, коротше, поміняти пейзаж. Бо оці стіни трішки напружують. Ми тут скільки вже днів майже безвилазно сидимо, тільки вчимося і вчимося. Ми достатньо такі вправні маги, можна сказати, і достатньо відповідальні учні. Отже, А як ти так швидко сюди прилетів, кажанчик? Ну, коротше, сенс в тому, що ми, ну, справді дуже багато часу приділяли навчанню, і дійсно ми дуже відповідальні учні. Ребекка доволі швидко опанувала все це, хоча, може, не без зіль, які допомагали впоратись там з голодом, з втомою, з іншими потребами, але тим не менш, ну, це ж було без кодів, тобто гра передбачає, що є такі зілля, то все чесно. <laughs> Власне, давайте подивимося, що тут є. А куди можна найближче підійти, щоб найкрасивіше якісь кадри зробити? Давай, Ребекка, іди. Блін, Ребекка, ти як трішки якось не в кадрі. Давай. Давай, іди туди. О, оце мені треба йти підбирати тобі цей кадр. Іди сама щось знайди хороше. <laughs> Мені подобається, як кажанчик нас вже наче справді підтримав. О, диви, яка вода. Боже, як тут класно. Диви, як красиво. Ще якийсь туман підіймається з води. А, ні, це не туман, це цей водоспад. До речі, я, по-моєму, вже про це разів 30 казала, але зверніть увагу, в тому світі, який портал, який веде сюди, і куди йде цей водоспад, не зрозуміло, але неважливо. І тут є водоспади, що, по суті, це немов би якийсь генератор, який є провідником між цими світами, може, як наче енергію сповнює для цього порталу, що тут є оцей водоспад, там є водоспад, ну, тобто щось, чомусь і там, і там є такі елементи. Я думаю, що не просто так, можливо, саме от вода якось пов'язує цей магічний світ і той, через який ми пройшли. О, там місяць величезний, здається, був. Так, класно, ми збираємо це мандрагору, да? Чи що там ми збираємо? Коротше, не знаю, начебто. От то точно було перше, а друге не впевнена. Але ми все беремо. Магія. Ну. Чути там квакати почало? Я не знаю, чи чути. Але може вже це глюки пішли. Так, ми знайшли одну брудну жабу. Ну, клас. Тепер у нас є жаба. А можна її якось кудись випустити? Ну, ладно, хай поки буде. Розберемо, що з цим робити. Та перестань свій телефон сидіти, ну ти вже задовбала.
Так, власне. Власне. О, диви, світлячки! Ой, клас, клас, клас. Блін, ну тут так красиво, тут настільки прикольно придумано все. Вау. Коротше, пішли назад. Там, звісно, красиво, але там дуже сумно, бо немає всіх цих магів, з якими так весело. <laughs> Не знаю чому. Просто навіть якщо з ними не спілкуватися, просто бути в одному приміщенні, все одно весело за ними спостерігати, що вони роблять, що вони думають. Давайте якусь дуель проведемо. Так, за артефакти не хочу, інгредієнти теж, бо ще щось втратимо. Давайте краще дружню. Дружня дуель. А вона пішла їсти. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Давай дружню дуель. Ні, я буду їсти. Та ну. Давай. Давай позмагаємося, а потім. Давай. О, мені здається, чи в неї стала більш прикольна анімація. Але, можливо, знаєте, я не об'єктивно оцінюю, бо я знаю, ну... Вау, ви це бачили? У нас, типу, щит. Ой-ой-ой, а він теж не слабкий, диви. Ну, може, мені здається, але у нас наче прикольна така анімація стала. О, ми вже блискавки пускаємо. Вау. Оце ми могутні. Тин-тин-тин. Вау! Нічого собі! Ребека! Ребека, молодець. Блін, ні. Коротше, я наговорювала на кажанчика, це все несправедливо, кажанчик за нас справді порадів. Отакі ми. Не вірили кажанчику, а він класний. Давайте подивимось, може щось в холодильнику є, бо ми... Так, давайте його спочатку полагодимо. <laughs> Бо це, як вона страва, як вона називається, те, що вони в котлі готують спагетті, вона, як правило, поганої якості і не те, щоб суперсмачна, тому давайте трішки щось подивимось, може в холодильнику щось там пропадає, щоб воно не пропало, якщо ви розумієте, про що я. Власне. Та як це в холодильнику нічого нема? Як це так? Ну, власне, якщо ми маги, давайте приготуємо собі їжу. Чом би ні? Та нащо? Так, чекай, потім треба не забути розрядитися.
Batu! Yoba!
Уй-уй. Зараз ще й приберемо.
Philogi.
Ні. Ну, добре, поїмо, потім приберемо. Давай. А чого це не можна? Не дають. Добре, потім розрядимося.
Ом-ном-ном. Але, по суті, вона так хотіла спагетті, <laughs> що якщо ми їй не дали з'їсти спагетті з цього, з котла, то вона така, я його сама приготую, це магією. <laughs> Це ж наскільки вона любить. Я сподіваюся, що це спагетті, що я не наговорюю. Так, ні.
Oh, man.
Про що ж з тобою поговорити?
Bello Chimawabus.
Chipopo.
Коротше, ми її образили, поперекривлялись.
Skiba.
<laughs> О, які ми поганці.
Freba.
Давайте щось інше.
Rom. Omo.
А давайте на ній щось перевіримо, яке заклинання.
Jeffana Pipanaka. Benar Pelka.
Так, давайте замерзун їй зробимо.
Nerkska. Larg.
Ми жорстокі? Ой, хрю, хрю, хрю. <laughs> Щось таке він сказав. Oink, oink, oink. Так вона така магія. Ой! Ой, ні! Ой, ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні. Так, давай, щоб з нею все було добре. Ми її, господи, вбили.
Hey, boo.
Жах. Жах. Так, нам треба скинути цей, як він називається, заряд. А, не дають. Ну, добре. Що ж робити? А, вона зараз знову проклянуть і нас ще струмом вдарить. Власне, Ребека, йди там, поки посиди. Коротше, якось так. Я думаю, що можна на цьому, в принципі, завершувати, бо ми вивчили всі заклинання, а я думаю, що це ми просуватися будемо доволі ще довго. Тому давайте це продовжимо в наступній серії, тим паче, що Ребека також втомилась. <laughs> Все ж таки така плідна робота, навчання, складна справа. Тому не забувайте підписуватися, ось вам кажанчик каже, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І напишіть, як ви, якщо грали, як ви прокачували магію, ну і взагалі, як вам магічний світ. І всім до наступної зустрічі. Що ти розмовляєш у сні? <laughs> Ой, Ребека всім каже, відпочивайте та всім до наступної зустрічі. Ба-ба!